Діда, і що ти признав, що Черок краще за Лексуса?
Назаре, та я то давно-давно говорив, ти пам'ятаєш, коли ще їздив на Сому, у нас колега їздив на Сочі.
Ну.
Я казав, що все одно, каже, Чирок то машина потужна. Що ти, то мій перший джип, то перша любов. Та він, він знаєш, скільки бабів обкатав?
Ну.
Тому що де Чирокі треба їздити, щоб стільки тьолок навозити, як я на...
О, олд, олди знають, так то каже, олди знають.
А ті ще олдихи дивлять, на тім Лексусі сиділи, ну, сто процентів.
Як Лексуси.
О. В Лексусі, в Чирокі, я вибачаюся, котику, вибач.
Ні, ну якщо чесно, молодіж, то вигляд Лексуса блатніший ще.
То баржа вже така велика.
Так, то клас. Але от комфорт і, напевно, що якість, то зовсім по-іншому тут.
Їзда.
Ну та, я не спорю.
Так що пацани будуть всі тішили. Ми, молодіж, якщо там буде все нормально, то завтра поїдемо, помалюємо його і вам ще покажемо, то все як воно все малює. Звісно, молодіж біля слоніка він як дитина виглядає, але нічого, поставити драпаки, він не гірше, ніж той Лексус валить.
Я тобі скажу, Назаре, я більше чим певний, що Чирок далі зайде, чим Лексус.
Я теж впевнений більше.
Більше чим певний.
Ми на ньому, кум, вже, знаєш, які болота пройшли.
Так, ті менші, по-перше.
Він типа трошки менший, але, але тиво, він дурі має.
Е, та, Назаре, він менший, але Лексус більший, тому йому і тяжче по болотах, розумієш?
Ну.
Ми тоді на Мовчоку, та ми б ж працювали, а той би так не заїхав, та же.
Хто не знає, молодіж, хто тільки недавно сі підключив до нас, можете зайти до нас на YouTube, я то лишу вам силочку і подивитися, як на Черокі діда роздавав.
Що казав? Ну то було там, у мене теж був чотири і сім, по кабелах було то саме, що Лексуса, але Чирок далі заїжджав, чим Лексус.
Ну, ні, то якраз бойова машина для пацанів.
Вона надійніша.
Моцно, моцно.
А ви кажете, хлопці, то є танк, то би коробка дала, все, тут же би купа помилок нам би стала як копана. Мене коробка, та як ще три місяці їздив на тій полу, на двох передачах, хлопці, друга ручив, третя і сто двадцять, йшла, йшла машина.
Плакай.
А вона тиснула, хлопці. То машина така, дійсно, така хлопська.
Правда? Пацани будуть це тішили, правда, кавалерка?
А як, значить?
Дайте моцного вогня на той сторіс, молодіж. Дивіться, які ми для наших пацанів, для З С У приганяємо тачки. Не якісь корчі корита, такі, блядь, піздець, що завів, курва, і нема що в ній зробити навіть, ні?
А як? І поїхав.
Поїдемо в ліс, там туди-сюди, перевіримо її легенько, як вона їде.
Мус, то мус.
Щось би вилізло, поміняли і будемо відправляли пацанам.
Та.
А, ну то глянь, які тут колеса стоять.
Може би купили пацанам, треба ще подивити, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять ер сімнадцять.
Ну, може би. Ага.
сімнадцять такі.
Треба, коротше, тіво, пацанам буде купити, ні? Від, від себе ще колеса їм.
Так. Треба буде купити.
Хіба подзвонимо до пацанів, спитаємося, може вони мають. Якщо не мають, та, то, то купимо там на, на ті болота треба нормальну резину.
Так, якщо має, якщо немає, то купимо, що ні? Треба було свого чирока без коліс продавати. На літніх. Вже б від мене купери були ваші.
Поняв, брател.
А перевалили.
Та ні, я не їду, то для пацанів пацани хай їдуть.
Їдь, на. На, їдь.
А ми їдемо.
Таким моцнішим джипіком для пацанів зробили вкупу з ним, кинули в пост, але не бачимо максимальної активності від вас.
Що ви якісь щит прошені, треба витягувати, вам що за того лайка що заплатити, ви поставили. Ми то робимо, закидаємо, а вони годі поставити лайк.
За добру справу.
Ми ще від такого тішимо, ми ще заряджаємо.
Давайте такого, щоб пацани не нервували, а були на максимум заряджені в автобусі.
Зеркало знесу. А були лайка, було зношу.
Давайте максимальний активчик на останній пост, на моцну знимку. Бо тому що коли є моцні знимки, моцні лайки, тоді і пацани на максимум заряджені, ні?
Ну а як?
Ще, молодіж, від щирого серця хочемо подякувати нашим моцнішим колегам Сергієві і Юрчику за те, що помогли нам пригнати машину.
А як же ж?
Моцно, ні?
Хлопи завжди раді допомогти, завжди на дзвінку, щось до чогось, самі допомагають, кавалерка потужно нашим пацанам. Хлопаки золоті, хто ще каже. Ще раз вам, хлопці, дякуємо.
Ну, хлопаки золоті, молодіж, і
Дякуємо за те, що ви в нас є, за те, що нам помогли.
за те, що ми з вами зустрілися, познайомилися.
Так.
Як Бог дав, треба, нормальні пацани підтягуються.
Нормальних людей до нормальних людей тягне. І познайомили ще спонтанно.
Так що дякуємо вам, пацани, за те, що нам помогли пригнати таку тачку моцну. Я думаю, пацани будуть максимально, максимально задоволені.
Тішились. Та, і
А як же?
І дякуємо нашій кавалерці, яка допомогла зібрати нам на таку машину, ні?
А як же ж? Тут кожен, кожен щось складає, е, має якийсь вклад, так.
Має якийсь вклад легенький, ні?
Хтось поміг пригнати, хтось допоміг в зборі і так далі. Всім, всім вельми вдячні, кавалерка.
Так що всіх любимо, поважаємо, обнімаємо і дуже дякуємо, що ви з нами.